Розпочався опалювальний сезон 16 жовтня. Ми повністю були готові до опалювального сезону. В цьому році влітку зроблено поточний ремонт труб системи опалення дошкільного закладу, в першу чергу в тимчасовому укритті 275 квадратних метрів. Наразі температура сягає норми до 20 градусів, це 19-18 градусів. Нам допомагає і природні умови, сонечко. Сьогодні 150 діток у дошкільному закладі. В тимчасовому укритті у нас 19 градусів. Теж діткам комфортно, тепло. Наразі у нас не було жодного пориву, тобто опалювальний сезон проходить гарно, комфортно діткам і тепло. У нас є тепловий вузол, у нас є лічильник, ми на зв'язку завжди з операторами, і це є, ну, є можливість така піднімати, спілкуватися із начальником дільниці тепломереж. І в нас є обігрівальні прилади ще на випадок. Я вам скажу, що ми ще їх не використовували. Ви знаєте, у разі потреби або почнуться морози, то батьки по сезону діток, звичайно, одягають і піжамки. У нас є в укритті покривала, є утеплювачі. Ми ціле літо працюємо, плануємо, міняємо. Ми засувки поміняли на сучасні, комфортні. І надалі планується у нас перший корпус опалювальні мережі замінити. Старі, зношені, але вони ще функціонуючі. І ми, дай Боже, дочекаємося весни і теж будемо планувати ці роботи надалі.
А ну скажіть, будь ласка, вам тут тепло?
Да!
Клас! А подобається тут садочку?
Да.
А що вам тут подобається?
Бо тут іграшки є. І телевізор є. І гамно.
А ви з вулиці прийшли, вам тут тепленько було?
Так. Да.